Понад 70 тисяч ДТП із потерпілими – така кількість аварій в Україні від початку року. ДАІ кажуть, в Європі ці показники значно менші. І серед головних причин – систематичні порушення правил і низька кваліфікація водіїв. Аби заохотити автовласників керувати сумлінніше, організовують навіть спеціальні конкурси.
Паркування заднім ходом, їзда з ємністю з водою на даху. З такими надскладними завданнями впоралися майже 300 водіїв. Серед них багато жінок.
Водительские права я получила 6 лет назад, вожу, наверное, несколько лет. Немного скорее боялась заданий, чем соперников. Мужчина, женщина, мы все одинаковые на дороге, автомобиль тоже чувствуем, я думаю, более-менее одинаково.
Добре кермуєш – отримай авто. Саме такий головний приз конкурсу «Кращий водій України», який організував журнал «Автоцентр». Перший відбірковий етап уже відбувся в Києві. Далі відбори у 8 найбільших містах України.
У кожному місті ми оберемо 20 чоловік, які будуть змагатися за два місця у фіналі. А фінал пройде 9 вересня у Києві на столичному автошоу. І там одна людина стане переможцем, тобто отримує титул «Кращий водій України» і отримує приз – автомобіль.
Попри дорогий приз, за словами конкурсантів, на першому місці для них звання найкращого водія країни.